Наймогутніша терористична організація, яка спромоглася двічі захопити владу в Афганістані та змінити увесь сучасний світ. Знайомтеся, ТАЛІБАН. Хто такі таліби та звідки вони взялися? Чи справді ТАЛІБАН створили Сполучені Штати Америки? Чому таліби бояться жінок, а чоловіків змушують відрощувати довгі бороди? Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні я розповім про одну з найбільших терористичних організацій у світі.
No one told you life was gonna be this way.
На початку шістдесятих років у одному пуштунському селі на території Афганістану в сім'ї бідних безземельних селян народився хлопчик, якому судилося змінити не лише власну країну, але й увесь ісламський світ. А звали цього хлопчика
Mohammed!
They all name Mohammed, sir.
Yes, of course.
Як і багато його однолітків, Мухаммед Омар здобув початкову освіту та потрапив до релігійної ісламської школи медресе. У них хлопчиків перш за все навчали арабської мови, Корану, ісламському праву та філософії. Однак Омару не судилося отримати вищу освіту. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року його навчання перервало совєтське вторгнення до Афганістану. Разом з іншими хлопцями він долучився до моджахедів та вирушив на війну, яка триватиме довгі дев'ять років. Згодом Мухаммед Омар потрапив під ракетний обстріл, через який був важко поранений та назавжди втратив праве око. Однак, попри складну травму, продовжив боротися проти совєтської окупації. І ця боротьба не була даремною. Уже на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Москва остаточно забрала свої війська з Афганістану. Однак це не принесло довгоочікуваного миру на стражденну афганську землю. А справа у тому, що Афганістан – це далеко не моноетнічна держава. Його населяють багато різних народів, серед яких найчисельніший пуштуни складають лише половину населення. До іншої половини належать таджики, хазари, узбеки та інші народи, які населяють переважно центральні та північні провінції Афганістану. Після виведення совєтських військ розгорілася війна між сотнями окремих угрупувань моджахедів, які тримали під своїм контролем окремі дороги, села, міста та навіть цілі провінції. Лояльний до більшовиків уряд президента Мохаммада Наджібули продовжив існувати у Кабулі та навіть пережив совок. Щоправда, феєрично перевзувся в повітрі, проголосивши Афганістан Ісламською республікою. Як то кажуть, хлопці, я свий.
Та повернемося до нашого Омарчика. Після виведення совєтських військ він почав викладати в ісламській школі медресе у його рідній провінції Кандагар. Однак, побачивши, у який хаос почала поринати його країна, він знову вирішив взятися за зброю, бо єдиний спосіб побороти хаос – це його очолити. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він сформував невеликий партизанський загін, до якого увійшли півсотні студентів релігійних шкіл. Звідси, власне, й походить назва їхнього руху – Талібан, адже слово «таліб» з арабської мови перекладається як «студент». Це були переважно молоді пуштуни віком від чотирнадцяти років, які не мали належної освіти, не знали історії власної країни та не мали чіткої національної ідентичності, але натомість були виховані вчителями-священиками у дусі ісламського фундаменталізму. До совєтського вторгнення радикальний іслам не користувався широкою підтримкою у афганському суспільстві. Однак тепер, коли країна лежала в руїнах, а мільйони людей бажали миру, порядок за шаріатом виглядав не такою поганою альтернативою. Першими своїми кроками таліби почали боротися проти дрібних командирів моджахедів, які тероризували місцеве населення у провінції Кандагар. Визволяючи заручників та звільняючи селян від злочинних поборів, Мулла Омар заслужив свою першу репутацію чесного та справедливого лідера, афганського Робін Гуда, який якісно виділявся на фоні бандитів-моджахедів. Свого часу він сказав: «Ми взяли в руки зброю, щоб досягти цілей афганського джихаду і врятувати наш народ від подальших страждань від рук так званих моджахедів». Ряди талібів постійно зростали, і не тільки за рахунок місцевих афганців-пуштунів, але й завдяки ісламським школам медресе у сусідньому Пакистані. Ці школи були не стільки навчальними закладами, скільки рекрутськими центрами для самого Талібану. Як тільки у талібів з'являлася гостра потреба у новобранцях, медресе зачинялися, а усі їх учні вирушали на війну до Афганістану. Ось як можна легко розв'язати проблему мобілізації.
I would like to be a, a terrorist.
На початку свого існування Талібан знаходив підтримку не лише серед місцевих селян-пуштунів, але й від закордонних держав. Найбільше у розвиток цього руху вклався сусідній Пакистан. Звісно ж, не просто так. Для Пакистану Афганістан був важливим маршрутом для торгівлі з країнами Центральної Азії. А за умов, коли головні логістичні маршрути контролювали десятки ворогуючих груп моджахедів, пакистанці не могли спокійно вести бізнес. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вони дозволили талібам захопити великий арсенал зброї на своєму кордоні, а незабаром їм заплатили, щоб ті звільнили затриманий моджахедами пакистанський торговий конвой поблизу Кандагара. Таліби виконали це завдання, розбили місцевих командирів моджахедів, однак на цьому не зупинилися та рушили на Кандагар, велике пуштунське місто на півдні Афганістану. Таліби захопили це місто уже через кілька днів, а Разом з ним до них у руки потрапили безліч бронеавтомобілів, десятки танків та навіть шістнадцять одиниць авіації. Непоганий арсенал як для малолітніх бойовиків у шльопанцях, про яких ще нещодавно ніхто нічого не чув. Між іншим, пакистанці радісно зустріли захоплення талібами Кандагару та навіть вихвалялися міжнародним журналістам, ніби так, це були наші хлопці.
The next generation of Pakistan is going to make Pakistan literacy one hundred percent.
Однак таліби думали інакше. Хоча вони радо приймали допомогу від Пакистану, однак зневажали їх зовнішнє втручання у внутрішні афганські справи, а тому погано піддавалися пакистанському впливу. Чи справді Талібан створили Сполучені Штати Америки? Саме таку тезу підтримують багато конспірологів на Заході. І як не дивно, вона має певні реальні підстави. Справа у тому, що в вісімдесятих роках США справді активно підтримували афганських моджахедів, які чинили опір совєтському вторгненню. Щоправда, талібів тоді ще не існувало. Талібан з'явився набагато пізніше, у дев'яностих роках. І спочатку США справді симпатизували талібам через їхню антиіранську риторику. Однак Сполучені Штати ніколи напряму не підтримували Талібан. Єдине, що справді американського могли отримувати таліби, це частина військової допомоги, яку Вашингтон до початку дев'яностих років надавав Пакистану. А після того, як таліби почали надавати прихисток у себе різноманітним міжнародним терористам, ситуація кардинально змінилася, і США активно включилися у боротьбу проти Талібану.
السلام عليكم.
Асалам алейкум, на зв'язку Аль-Світлотінь.
السفيد على اتصال.
Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки, щоб продовжити наш просвітницький історичний джихад.
نحن بحاجة لدعمكم مرة أخرى لمواصلة جهادنا التاريخي التعليمي.
Якщо ви хочете долучитися до наших лав, підтримайте канал Світлотінь через Монобазу за посиланням у описі.
إذا كنت تريد الانضمام إلينا، قم بدعم قناة السيقات عبر مونوبيز باستخدام الرابط الموجود في الوصف. ثق فقط تذكر، عاش الضياء.
Довіряйте лише перевіреним фактам та пам'ятайте, Світлотінь Зіндабад. Після захоплення Кандагару тисячі молодих афганських пуштунів, переважно народжених у Пакистані, вирушили на війну до Афганістану. За кілька місяців чисельність Талібану зросла до двадцяти тисяч бойовиків. Завдяки цьому до початку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вони стрімко захопили дванадцять з тридцяти одної провінції Афганістану і впритул наблизилися до столиці країни, міста Кабул. На захоплених територіях Мула Омар встановлював порядок, заснований на найсуворішому тлумаченні закону шаріату. Були заборонені телебачення, музика та будь-які розваги. Національне радіо перейменували на Радіо Шаріат. Таліби вилучили з етеру усю музику та замінили її на релігійні співи. Також таліби заборонили жінкам виходити на вулицю з непокритим тілом та без родичів чоловічої статі. У свою чергу чоловіків змусили відрощувати довгі бороди. Це пов'язано з тим, що таліби вважають відрощування бороди традицією пророка Мухаммеда, а отже обов'язком кожного мусульманина. А з тим, як у мене росте борода, я б, мабуть, там не вижив.
За що ж воюють бойовики Талібану? Якщо коротко, то за право подорожувати у часі. Мула Вакіл, один з головних талібів, якось сказав: «Ми хочемо жити таким життям, як пророк жив тисяча чотириста років тому, і джихад – це наше право. Ми хочемо відтворити час пророка Мухаммеда, і ми виконуємо те, чого афганський народ хотів протягом останніх чотирнадцяти років». Таким чином, таліби прагнуть побудувати ісламський халіфат, який би відродив суспільство ранніх мусульман. Чому бойовики Талібану так погано ставляться до жінок? Це пов'язано з переконаннями ранніх мусульман, яких таліби прагнуть наслідувати. Сам пророк Мухаммед казав, що жінкам бракує інтелекту для того, щоб перебувати на рівні з чоловіками.
So would you believe in the democratic vote, though? So would people be allowed to vote in women politicians?
Тож під владою Талібану жінки не отримують середньої освіти. Та й навіщо та школа, якщо вже з одинадцяти років дівчаток можуть видавати заміж? Засновники Талібану від самого дитинства жили та навчалися у школах медресе, де ніколи не було жінок. А мули постійно наголошували на тому, що жінка – це джерело спокус та гріховних вчинків, які відволікають від служіння Аллаху. А тому жінки, особливо чужі, це страшна небезпека. Їх не можна торкатися, з ними не можна розмовляти і навіть дивитися на них суворо заборонено, бо за це все передбачене покарання за шаріатом. У інтерпретації талібів традиційне ісламське право виправдовує насильство над жінками та навіть публічні розправи за такі буденні речі, як фарбування нігтів, носіння джинсів та навіть відвідування роботи. Повернемося до громадянської війни. Після стрімкого наступу на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року далі справи у талібів пішли не так гладко. Після невдалої спроби захопити Кабул, усе літо вони накопичували сили та готувалися до нового наступу. Він відбувся восени того ж року, коли таліби захопили велике місто Герат на заході країни. Та сил для захоплення столиці все ще було недостатньо. Щоб підняти бойовий дух війська та підвищити свою легітимність, Мула Омар наважився на дуже неоднозначний крок. четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він з'явився на даху будівлі у центрі Кандагару, загорнутий у плащ пророка Мухаммеда. Натовп навколо Омара почав скандувати: «Амір Аль-Мумінін, князь правовірних». Ще з сьомого століття цим титулом нарікали великих мусульманських воєначальників, які вели священну війну для захисту та поширення ісламу. Цим жестом Мула Омар проголосив джихад проти своїх опонентів по громадянській війні. Одягнувши мантію пророка, Мула Омар самовільно проголосив себе не просто лідером Афганістану, але й духовним лідером усіх мусульман у світі. Таліби були в захваті від цієї церемонії. Їх бойовий дух справді піднявся. Однак багато афганців та мусульман у інших країнах світу сприйняли цей жест як серйозну образу. До того ж, Мула Омар оголосив священну війну на захист ісламу не проти загарбників іновірців, а фактично проти власного народу.
Новий наступ Талібану почався у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він виявився надзвичайно вдалим для Омара. Уже через місяць боїв колони талібів на пікапах увірвалися до головного міста країни Кабула. Тепер Мула Омар контролював столицю та більшість території Афганістану. Однак чинити опір Талібану продовжував так званий Північний альянс. Фактично це було об'єднання таджицьких, узбецьких, хозарських та деяких пуштунських воєначальників, які не бажали коритися порядку талібів. Їх у свою чергу підтримували багато іноземних держав, таких як Узбекистан, Казахстан, Таджикистан, Іран, Казахстан, Туреччина та Індія. Усі вони остерігалися поширення ісламізму на свою територію. З цієї ж причини Талібану боялася Росія, адже якраз тоді на Кавказі за свою незалежність боролася Чеченська Республіка Ічкерія. Трохи пізніше, у двохтисячному році, таліби навіть визнали її незалежність та дозволили чеченцям відкрити посольство у Кабулі. Талібан послідовно підтримували лише дві країни – Пакистан та Саудівська Аравія. Однак ця підтримка значно похитнулася, коли таліби вирішили прихистити у себе одного відомого терориста.
Now, who's this? Why, it's Osama bin Laden, the world's most wanted man.
Усама бен Ладен був очільником міжнародної ісламістської терористичної організації Аль-Каїда, яка неодноразово влаштовувала теракти проти американців та саудитів. Через це останні припинили підтримку Талібану, а С Ш А вимагали видати їм Бен Ладена. Однак таліби відмовилися, бо, як говорив Мула Омар, саме Америка є найбільшим терористом у світі. Усе змінилося одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли терористи Аль-Каїди атакували територію С Ш А захопленими пасажирськими літаками. Американський уряд на чолі з президентом Джорджем Бушем оголосив глобальну війну проти тероризму. Пакистану поставили ультиматум: ви або з нами, або проти нас. І вони зі скрипом зубів погодилися припинити пряму підтримку Талібану. Так Мула Омар втратив свого останнього закордонного союзника. Як то кажуть, прорахувався. Але де? Відмова талібів видати Осаму бен Ладена призвела до проведення військової кампанії С Ш А на території Афганістану. Операція «Нескорена свобода» розпочалася сьомого жовтня дві тисячі першого року з важких бомбардувань С Ш А по військових об'єктах Талібану та Аль-Каїди. За підтримки американців Північний альянс перейшов до наступу, та уже до кінця року таліби були повністю розгромлені. У листопаді вони втратили столицю Кабул, а п'ятого грудня того ж року таліби капітулювали у Кандагарі, з якого почалася історія Талібану. Мула Омар, щоб не потрапити у полон, втік у пустелю на мотоциклі. Згодом він та більшість талібів покинули територію Афганістану та осіли у прикордонних районах сусіднього Пакистану. Однак, попри тяжку поразку, Талібан не було остаточно знищено. Американці не бажали повторити долю Совєтського Союзу в Афганістані, а тому не спішили відправляти великі сухопутні сили на боротьбу проти талібів. Натомість вони почали підтримувати місцевих воєначальників. Одного з них, Хаміда Карзая, Ц Р У зробило тимчасовим президентом Афганістану, і він перебував на цій посаді цілих дванадцять років. Демократія. Перебуваючи у Пакистані, Талібан зосередився на поповненні своїх лав та реорганізації збройних сил. Таліби взяли на озброєння методи партизанської боротьби. Вони мінували та знищували дороги, влаштовували засідки та теракти. Атаки терористів-смертників тепер стали їх фірмовим почерком. Замість захоплення великих міст таліби зосереджувалися переважно у сільських районах, де урядові сили не могли ефективно проти них боротися. У дві тисячі першому році ряд європейських країн сформували міжнародні сили сприяння безпеці. Це був миротворчий контингент, який допомагав підтримувати порядок у великих містах країни, в першу чергу у Кабулі. Між іншим, з дві тисячі восьмого року участь у цій миротворчій операції також брала Україна. Та оскільки їм заборонялося вести наступальні дії, вони мало чим могли зарадити у війні проти Талібану. С Ш А усвідомили реальну загрозу від талібів у дві тисячі восьмому році, коли вони знову розширили свій вплив до провінцій навколо Кабула. У березні дві тисячі дев'ятого року президент С Ш А Барак Обама оголосив про повне виведення американських військ з Іраку і почав посилювати американський контингент саме в Афганістані. Однак це лише уповільнило неминуче. Новий афганський уряд не зміг створити стабільної політичної системи та об'єднати суспільство. Через процвітання корупції та соціальної несправедливості більшість афганців втратили будь-яку довіру до своєї влади, а тому не були готові її захищати. Водночас американці не були готові десятиліттями підтримувати нежиттєздатний уряд, а тому у дві тисячі двадцятому році за попереднього президентства Дональда Трампа С Ш А підписали з талібами договір, за яким американці до дві тисячі двадцять першого року погодилися вивести свої війська з Афганістану, а таліби пообіцяли більше не ховати у себе міжнародних терористів. Однак цей договорнічок Трампа став справжньою катастрофою для уряду Афганістану. Коли улітку дві тисячі двадцять першого року новий президент С Ш А Джо Байден розпочав остаточне виведення військ, таліби перейшли у наступ і швидко розгромили урядові війська. Ще до того, як американці змогли покинути Афганістан, столиця Кабул перейшла під контроль Талібану. В країні почався справжній хаос. Сотні тисяч афганців та іноземних громадян, які боялися розправи з боку Талібану, вирушили до аеропортів та американських військових баз в надії покинути країну. Деякі з них буквально чіплялися за обшивку літаків, щоб покинути країну. Ну а що з ними було далі, ви, мабуть, пам'ятаєте.
Сьогодні Талібан контролює більшість території країни, яку таліби офіційно називають Ісламський Емірат Афганістан. Їхній уряд не визнає жодна країна світу. Хоча такі країни, як Китай та Об'єднані Арабські Емірати, прийняли у себе талібанських послів. Інші країни, такі як Канада, Туреччина та Росія, офіційно визнають Талібан міжнародною терористичною організацією, що втім не заважає самим московитам приймати делегації від цих терористів на найвищому дипломатичному рівні. І це загалом не дивно, бо вони ж своїх не бросають. Пакистан, чиїми зусиллями Талібан став серйозною військовою силою, не визнає новий уряд талібів. Більше того, з дві тисячі двадцять першого року між Пакистаном та Афганістаном регулярно спалахують збройні сутички. Уряд Пакистану звинувачує владу талібів у тому, що вони надають притулок так званим пакистанським талібам, лояльним до талібів-повстанцям, які теж борються за створення Ісламського емірату, але тепер уже на території Пакистану. Ось так буває. Підтримуєш радикальний ісламістський рух у сусідній країні, а він приходить до влади і починає воювати проти тебе. У наш час Афганістан залишається однією з найзакритіших держав світу. І насправді ми дуже мало знаємо про Талібан. Його очільники не ведуть соцмереж, не ходять на інтерв'ю та надзвичайно рідко з'являються на публіці. Навіть їхню смерть суворо замовчують. Так смерть Мухаммеда Омара, засновника Талібану, приховували цілих два роки. У той час, як увесь цивілізований світ прагне майбутнього, таліби намагаються повернути минуле. Причому навіть не минуле своїх предків, не славетну історію Афганістану, а легендарні часи пророка Мухаммеда, про які насправді більшість афганців майже нічого не знають. І заглядаючи у далеке минуле, таліби ігнорують власну історію, традиції та унікальну афганську ідентичність. А найгірше у цій ситуації те, що таліби руйнують тисячолітні історичні пам'ятки, які просто не вписуються у філософію радикального ісламу. І на превеликий жаль, це наглядний приклад того, що стається із націями, які починають забувати власну історію. На цьому в мене все. Я щиро дякую, що ви додивилися до самого кінця. Якщо ви це слухаєте, то знайте, що для мене ви найкращі. Ну і звісно, обов'язково підпишіться на телеграм-канал Світлотінь, де ми публікуємо унікальні історичні матеріали з історії України, Афганістану та світу. Світлотінь Зіндабад!